На найбільше мінне поле перетворила Росію, Росія Україну за час повномасштабного вторгнення. Так сказав про ситуацію з замінуванням прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів території заміновано, сказав він. Про загрози від цього говоримо з Євгенієм Єніним, це перший заступник міністра внутрішніх справ України. Вітаю вас в ефірі марафону, пане Євгенію, слава Україні!
Героям слава!
Якщо ми говоримо про розмінування, ми почули цифри щодо двохсот п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів, це, ну, виходить більш ніж шосте, більш ніж третя частина України замінована. Які території у нас на даний час найбільш є брудними з точки зору вибухонебезпечних предметів?
Хочу зазначити, що найбільш забрудненими, безумовно, є ті території, які перебували під російською окупацією. І, на жаль, ми бачимо, що російські терористи не зупиняються і продовжують обстрілювати українські міста і селища, і тому це все негативним чином впливає на тривалість гуманітарного розмінування. І, безумовно, ми розуміємо, що строк гуманітарного розмінування напряму залежить від темпу бойових дій. Уявіть, наприклад, територію Боснії і Герцеговини, де війна проходила ще на початку дев'яностих років минулого сторіччя, і до цього часу з'їжджати там з основних доріг або, наприклад, перебувати в глухих районах, в гірській місцевості до цього часу є небезпечно саме через ризик підриву на мінах. І той чи інший приклад ми так само можемо навести і на території України, зокрема на Одещині наші прикордонники буквально на днях виявили артилерійських снарядів сто п'ятдесят другого калібру часів Другої світової війни. Вони знаходились на глибині всього одного пальця. Сьогодні їх мали знешкодити. І, як ви вже зазначили, Україна і до цього часу була однією з найбільш забруднених мінами країн ще до широкомасштабного вторгнення. А зараз я точно переконаний, що ми є одним з лідерів в світі по рівню забруднення. Але хочу сказати, що і піротехніки Де Ес Ен Ес, і вибухотехніки Національної поліції роблять все можливе, щоб оперативно демонтувати і демінувати забруднені мінами е- звільнені території. Всього потенційно небезпечних територій залишається сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, а це близько тридцяти тисяч, тридцяти відсотків від загальної площі нашої держави.
Скажіть, будь ласка, наскільки це вартісний процес? Те, що це триватиме роками, ми розуміємо. Скільки ресурсів доведеться вкласти Україні, щоб очистити територію від російських мін і інших вибухонебезпечних предметів?
Ви абсолютно праві, ми дійсно вкладаємо в це величезні людські ресурси і матеріальні. Нам допомагають частково наші міжнародні партнери, але самими дороговартісними, навіть безцінними є людське життя, яке ми ледь не тижня втрачаємо на тимчасово, на, на раніше тимчасово окупованих територіях, а тепер звільнених територіях.
Так.
І хочу зазначити, що уряд вже втретє приймав рішення про збільшення кількості піротехніків Де Ес Ен Ес, а це і процес їхньої підготовки, це і підвищення зарплати, і, безумовно, залучення такої дороговартісної і досить рідкісної техніки, спеціальної техніки для гуманітарного розмінування території. Хочу зазначити, що жодна країна світу не володіє відповідним автопарком, який би задовільнив сьогоднішні потреби України. А скільки можемо абсолютно відверто казати, що сьогоднішня російсько-українська війна за масштабами наближається до Другої світової, за протяжністю лінії фронту, за масштабністю використання вибухонебезпечних предметів і так далі. Тому остаточну вартість цього процесу можна буде сказати, на превеликий жаль, лише за певний проміжок часу.
Угу. Але вже зараз йдеться про мільйони, мільярди, десятки, сотні мільйонів, мільярдів доларів.
Але ще раз,
Ну, я розумію, що це дуже приблизна цифра, але просто щоб скласти картину трохи в голові.
ну, безумовно, йдеться про десятки мільярдів доларів, які буде потрібно витратити на знешкодження а, і перед тим, безумовно, виявлення всіх вибухонебезпечних предметів.
Я абсолютно з вами згодна, що найцінніше, що ми, на жаль, втрачаємо, це людське життя через російські вибух, вибух, через російську вибухівку. За даними моніторингової місії О О Н з прав людини, в Україні через міни і вибухонебезпечні предмети, які залишили окупанти, вже загинули сімнадцять людей. Ну це щонайменше. От це реальна цифра, чи це, скажімо так, тільки вершина айсбергу?
Хочу зазначити, якщо ми візьмемо втрати Де Ес Ен Ес, то найбільша складова – це саме наші піротехніки, які загинули під час гуманітарного розмінування. Їх питома вага складає близько двадцять відсотків. Якщо ми говоримо про поранених в системі Де Ес Ен Ес, то поранені внаслідок детонації вибухонебезпечних предметів аж тридцять п'ять відсотків.
А про які цифри ми говоримо? тридцять п'ять відсотків від чого?
Ми говоримо про загиблих більше пів сотні піротехніків і понад сотню поранених.
Ой, скажіть, будь ласка, основні причини, чому відбувається, чому гинуть і відбуваються поранення і цивільних, і е, піротехніків? Які фактори? Це, я розумію, що це різні фактори, але якщо основні говорити.
Насамперед хочу зазначити підступність російського окупанта, який використовує заборонені відповідними Женевськими конвенціями боєприпаси. Це і величезна поширеність різного роду пасток, наприклад, коли під протитанкову міну закладається протипіхотна міна, це встановлення відповідних мінних пасток, це мінування осель, це розміщення різного роду розтяжок, гранат і інших саморобних вибухових пристроїв аж до дитячих ліжок. Все ми побачили і на Харківщині, і на Київщині, і на звільненій Херсонщині. І саме тому надзвичайно потрібною для нас, для порятунку життів наших піротехніків, є спеціалізована техніка для гуманітарного розмінування. Можемо сказати, що на сьогоднішній день за накопиченим досвідом гуманітарного розмінування Україна є, мабуть, чемпіоном світу, і ми радо ділимо цим досвідом з нашими європейськими партнерами.
Та дуже б хотілося, щоб у нас ніколи не було такого досвіду, але, на жаль, у нас є сусід, який нам цей досвід зобов'язав нас отримати цей досвід. Пане Євгенію, я дякую вам за цю інформацію. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Ми говоримо про розмінування.